Графіки відключень світла в Україні можуть повернутися вже у жовтні. Енергетики наголосили, що ситуація в енергосистемі дещо покращилася завдяки частковому відновленню генеруючих потужностей та зниженню температури повітря. Однак із настанням холодів навантаження на енергосистему збільшиться, адже споживачі почнуть користуватися електроопаленням. Ситуація все ще залишається складною, адже енергосистема втратила понад 9 гігават через російські атаки на енергетику. Комітет Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування підтримав законопроєкт про цивільні партнерства та рекомендував ухвалити у першому читанні. Він передбачає офіційну реєстрацію партнерств, яка має бути доступною для різностатевих і одностатевих пар. Народний депутат Дмитро Гурін зазначив, що гомосексуальність не є хворобою чи розладом. Різні види сексуальності є частиною великої та різноманітної медичної норми. Тому право на сім'ю не може залежати від сексуальної орієнтації.